Насправді, американці вивезли з Чаду не один, а два лівійських Мі-25. Однак перший гелікоптер призначався для Франції. Перший лівійський борт був збитий чадцями з ПЗРК «Стінгер» під час битви при Фаді. Пошкоджений після падіння гелікоптер знайшли французькі війська, і він вже не підлягав льотній експлуатації. Однак все одно годився для проведення досліджень, тому було прийнято рішення про його евакуацію. З 1 по 10 січня 1988 року тривала спільна франко-американська операція «BIZET». В рамках операції місце падіння збитого гелікоптера взяли під охорону французькі морпіхи із 8-го парашутно-десантного полку. Під їх захистом технічні спеціалісти розібрали гелікоптер на частини і вантажівками вивезли до Нджамени. Там гелікоптер завантажили на американський Сі-5, який вивіз його до Франції.